Рекс, ти ви не підстикуй мені стовп, бо я тобі відріжу щось, поняв? Отуди йди десь, до сусіда. Ходить, значить, мені тут. Я тут твор, твор, творчою роботою займаюся, а він, значить, ходить мені тут підстикує. Зараза, блін. О, творческа робота. Краса. Краса. Ой, божечки. Я вам скажу, що ціниться і казав, що ціниться лучше, коли робиш своїми руками. Скажіть. Щось я так, знаєте, клав, клав і старався і величенькі підбирати, а зараз як кинувся, реально таких, ну, подбору цих маленьких камнів і в розшивки дуже гарно виглядить. Ну, мені, мені сподобалося так якось, знаєте. І розшивки, вроді, е, так сказати, не дуже й багато. Ну, за що цього, оцього перепада дуже вийшло дуже прикольненько. Так, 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 о. Ну, так якось. Трошечки в мене погрешності тут є. Ну, нормально, ворота закриються і буде гарненько. Так, так, так. Зараз попробуємо ворота закрити. Призакрити, як то кажуть. Оп. Боже, ворота легенькі, капець. Я реально всім рекомендую. Якщо ви строїтеся або думаєте, блін, робіть відкатні ворота. Це просто супер. Відкатні воротика ми е, замовляли в Києві. Е, е, боже, фірма називається Нові ворота, по-моєму, якось отак. Ну, я, якщо хочете, я, ну, кому надо, може, я ссылку попробую, якщо не забуду, я ссылку попробую закину, де ми заказували. Тобто, в них можна заказати повністю всю рамку, так як ми робили. Тільки оці хрес, хрес, ну, поняли, оці перемички я сам докупляв. І хвостовик. У мене, виходить, оцей теж я сам робив. А остальне усе, воно як конструктор. Подрізи ми зробили. Якщо треба, я теж можу скинути у, е, в описі е, відео на те, як ми робили ці ворота, як зварювали, як підріз робили і так далі. Тоді, виходить, тут у нас була е, швеллер забетонірований. Я зразу трошечки його не там забетонірував, де треба. Ну, потім доварив кусочок і вийшло доволі, я вам скажу, що хорошо. Якраз на крайочок положив е, ролики. Ну, тобто фурнітура оця без воріт теж продається віддільно. І, то, то есть, можна було б або фурнітуру взяти, або ворота повністю. Вони нам обійшлися і з металопрофілем, і з усім, по-моєму, около тринадцяти тисяч гривень. Тобто це швеллер, фурнітура, ворота, краска, зашитим профілем. Оце усе повністю вийшло тринадцять тисяч. Посчитати, скільки вийдуть ворота, щоб, наприклад, поварити на петлях на оцих, то вони вийдуть не менше, так як там стовпчики треба побетонірувати і всі діла.
І я думаю, що десь так само. Але удобно, удобно, просто супер удобно. Чого? Того, що от приїхав до мене е, цей газон, і не треба відкривати ворота одні сюди, а другі туди, того, що і в- вертатися йому важче, і, ну, як на мене, я думаю, і двір, знаєте, не хочеться закривати. А просто ось відкрив, клац, вони по, по стіні пішли. І удобно, ви двір, взагалі двір не займаєте ніяк. Тобто у вас отут а оце все. Ви тут що хочете, те й робите. Цвіти можете посадити, бруківкою виложити. Дуже удобно. Так, і хочу подивитися, бо я оце тільки-тільки розшив, ну ще там чуть-чуть ще пару розшивочок ще зроблю. Хочу подивитися, який от вид буде. О, ну я думаю, що гарненько, скажіть. Там камінь уже підсох, і щось я так подивився, що я, мабуть, перешивку зроблю. Того, що е, сипеться цемент трохи там, е, треба його зачистити. От не така кріпкість. Все-таки то був херовий цемент. І я тепер грішу на той цемент, що в мене і в бетонка у поросят не, не получилася, того що слідущий бетон зробив усе чітко. І камінь, он, я оцей камінь міг навіть через три дня починати розшивати, і він розшивався. Оцей камінь я вчора поклав вечором, сьогодні утром, ну, у нас дев'ять часов ранку, да, і вже його важко, тобто не то, що роз, розшивати, а зачищати. Синок, а ти куди пішов? А вони, може, ще сплять? Ну, піди, хорошо. Тільки недовго і давай, якщо що, додому, хорошо? Все, молодець. І, в общем, що я хочу сказати, стопчики я ложив уже другим цементом, а погонку оцю знизу я ложив е, там червоним. І бачите, що, виходить, він, е, ну, він не кріпкий. Отут, а да, отут хороше, дебеле, кріпке, ну, ну таке, як треба, поняли? Е, а отут, отут, ось перешивку буду робити. Получається, це я вчора е, розшив його, поняли? Тобто е, зачистили, тому що він реально, він, чи мороз, може, його придавив, не вспів він підсохнути до морозів. І бачите, далі там вроді би дебелий йде, а отут з краю біля каменя, ну от він полущився. Я його е, кажу Маринки, давай ми його просто зачистимо повністю, отак, знаєте, глибоченько. І я перерозшивку зроблю, ось то є, типа отак. І перерозшивку я заділаю, і буде красота. Все, це займе там пів, півдня роботи. О, Господі, оце бачите, учора я буквально кинув, і воно вже у мене застило так дебело. І перерозшивочку ми йому тоді зробимо, і все. І я думаю, що ніде він не дінеться. Тобто це Отак от якось вийде, да і все. Бачите, треба глибше просто зачистити і перерозшити його, да і, і, і буде краса. Я думаю, що пере, переробимо чуть-чуть, нічого страшного з нами не случиться. То, бо я переживав, що в мене роботи не буде. От реально прямо аж запереживав. Кажу, блін, от, ну зроблю я все, ну що я потім робитиму? А потім думаю, ну поїздимо тоді на рибалку. У мене вже с- синок он один підріс, і полька, і другий ось підросте. І можна буде спокійно їхати на рибалку, на любу, на яку хочеш. І з ночовкою, і далеко, і близько. Аби оця вся бредятина в нас оце вже, як то кажуть, е, закончилася, в- да і все. І все буде добре. Головне, щоб усі ж живі, здорові додому вернулися і просто жили так, як жили до цього. Так, все. Оп, оп, оп. Пішли далі. Фух. Ну, в общем, сейчас, сейчас дошию. І, і е, сьогодні керхер достав. Ну, не керхер, керхер це фірма, ну, типа мойка високого давлення. І помию ось те, що я заїжджав у двір, то е, трохи і за, запачкав ці е, ворота, то трошечки промию тут, наведу порядок. І, возможно, якщо все добре, сьогодні почну вже погонку класти туди до сусідів. То, коротше, потихеньку буду, буду ложити, да і все. Вроді виходить, а якщо виходить, то треба, треба займатися, правильно? І я так кажу. Ну, в общем, капець, реально дереться так, що хана. Тепер переживаю, щоб у мене камня хватило, того що щось я так прикидаю. Хоча должно хватити. Должно хватити. По ідеї, должно чітко хватити так, як треба. Е, так, так, так. Маруся, де той пластифікатор, що я вчора купив? Купив, друзі, пластифікатор. І оце, кстати, з пластифікатором. Доволі непогано він працює. Господи, де я його поставив? Ага, ось. Обичний універсальний пластифікатор, дешевенький, ну працює. Ну, то есть, якщо будете з чогось вибирати, то я вам скажу, що і цей пластифікатор теж працює. Ось я вам зараз покажу його. Оп, о, гля. От такий, самий дешевенький. Получається каністра п'ятилітрова, Тотус, е, сто сорок п'ять гривень. Все, отакий обичний, це не реклама. Ну, я, ви знаєте, я от узяв і, ну, непогано він мені спрацював. Підвищує пластичність, запобігає процесу всідання, підвищує міцність та тріщиностійкість. Тобто тріщини не дає і міцність, звісно, да, підвищує, того що я е, камінь розшивав той, що трошки знизу, я той перший проклав. А потім уже наступний, коли проклав, оцей сьогодні, то із пластифікатором дійсно за- замітно. Просто реально замітно. Так, ну виглядить вроді би непогано. Колянчик зацінив, зацінив. Во. Так, так, так. Поки Маринка зараз піде кофе. Каву, каву зробить. Покажу вам. Полічка, дочечка, квіточка моя, ти що робиш?
Що то таке в тебе? Ти цяцями граєшся, да? Тьома? І ти там граєшся, да? Боже, яка краса, каже, яке нам роздолля. Піска, каже, багато, поки батя його ні- нікуди не дів, треба, каже, погратися. Але все одно можна піску ще потім привезти, все одно в нас роботи багатенько і будемо займатися чимось. Так, батут он виніс поставив, ну ще не поставив защиту оцю.
Вау, Васі!
Де? Ну, Артем не любить пригати на батуті, Полька, да. Полька пригає, Макар тут, а друзяки до нього приходять і вони ото граються. Так, сьогодні хочу іще, як все норм.
Вау! Вау!
Ну так, по ходу роботи, навіть не сьогодні, давайте так, коли в спину розпиляю оцей вольєр. Того, що ось коли ми вже загородимося, баруха в нас і, хай ходить просто по двору. Воно так якось лучше, коли собака туди-сюди, вольна, вона тоді не бешена, не, не, не вибігає із вольєра, як дурно, короче, і не вале цвіти, не гризе дерева. Того, що, ну, таке воно є. Хто, хто знає, що таке собака в дворі, ще якщо вона така весела, то той знає, що, що ця собака робить дуже багато капостей. Так, все, хоп. Щас я чуть-чуть, ось бачите, в мене ще зовсім трішечки е, залишилося дорозшивати. Ну тут, звісно, гля. Прям таке дебеле, що я просто з ума схожу. Так. По поводу камня, е, я чесно, я не вмію його класти, так і кажу. От чесно не вмію, но завдяки одному каналі, який називається Мастер кладки, е, доволі, я вам скажу, що навіть самий неумілий подивитися це відео, там багато дуже, там є курси е, навчання у, у цього, боже, як його звати, господи, вибило з голови. Мастер кладки. Льоша, не Льоша. Блін. Саша, по-моєму. По-моєму, Саша. І це канал пол- полтавського нашого блогера. Він займається ремонтами. І чи Льоша, чи Саша, твою дивізію. Блін, не помню. Хоч, хоч, хоч не знаю, що зробити. Не помню і все. Ну, є такий канал англійськими буквами, називається Мастер кладки. І, ну, в общем, він, він там дуже толково все це розказує, об'ясняє. І там просто даже подивитися його відео, просто багато чого можна там побачити і навчитися. То якщо хочете щось попробувати в себе построїти, але не знаєте як, але бажання є, то беріть і стройте. Того що е, я вам скажу, що бажання – це велика сила. Просто хто хоче, той ніколи не буде нити і казати, що я не вмію або я не хочу. То просто є такі цей, люди, що, знаєте, не бійся мене робота, і я тебе не трогну. Оце о, о, отак, отакі є люди просто-напросто. Так. Так, надо нам. Оп, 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 оп.
Оце бачите, що робить? У- Учора я клав, сьогодні прям все, по ньому, блін, свині ротицями можуть ходити. Оп. Ах. Отак. І вро- вроді би подивитися, вроді би і фігня, але, блін, времени займає дуже багато. Я ж кажу, що ну я сьогодні вже його докладу. Зараз буквально, я ж кажу, хочу е, чалочки, е, про- прокладки отут зробити, протяжечки такі, е, вишину виставлю, уровень, як мені треба, і будемо пробувати виложувати камінчик погонний, ну, погонку. Погонку, в принципі, якщо все норм, якщо в мене спина сьогодні не здасться, то я должен би прокласти один, е, одну, одну сторону, должен прокласти. Це де що робить? Капець, яке твердюще. Да, доць? А, і Артем гукає, і Полька. О. Так, щас ще чуть-чуть і, і я думаю, що можна ставити галочку. Треба, блін, мабуть, щас прокласти, намішати, проложити і вечором вже розшити. Того що, бачите, ночі, ночі іменно багато для цього бетона. Ні, ну, в принципі, я вчора оце з утра ложив, оцю сторону, да, де зараз прям дуже тверде, що я розшиваю. А ось оце я вже доклав вечором. Тобто я вчора вам відео знімав там і показав. То тут ще більш-менш, бачите, тут сипеться і тут воно м'якіше. Ну отут же ж капець, з ума можна зійти. Так, так. Ну все. В общем, така, друзяки, в нас вийшла краса. Вибачайте, може когось зайняв дуже багато лишнього времени, і хтось подивиться і скаже: ех, нахрен ти нам це показуєш. Просто хочеться показати. Може хтось щось для себе візьме, знаєте, так сказати, якісь, якісь плюсики, мінусики і так далі. І, і буде, буде, може теж хтось захоче собі і скаже: блін, Колян, от реально і я так хочу. Ну, а чого його? І чесно, місце воно чи цей времени багато не займає. Воно, ну, вимагає, звісно, але це в кайф. От реально це круто, воно, блін, робиш і, і дивишся, от коли вже результат доробив оцей, тоді, блін, відходиш або під'їжджаєш до двору і такий, блін, ну клас. І сам зробив, знаєте, що це дужче, я ж кажу, ціниться, що ти його сам робиш. І отака от краса виходить. Все, в мене, бачите, в мене зовсім, зовсім трішечки залишилося. Тут буде, виходить, до кольосика. Так, раз. І отут, виходить, у нас буде до оцієї, до оцієї ось проставочки камінь. О, отут. Хоп, і все. Тобто тут мені ще один ряд положить, і все. І буде красота. Так, хоп, це сюди. Бо у мене є такі шибеники тут бігають.
І вони вічно мені то щітки десь закинуть, то ще щось. Хтось мені писав, не називай дітей шибениками. Ну, а нас же ж називали старі баби. Ми тут дерева, де- дерева комусь обтрусимо з яблунями, то, то вишні обірвали ночі, то, то черешні. І баби вічно казали: ох, шибеники малі, ну це капець. Шибеник — це по-українському, то есть, е, не від слова шибениця, вішальники там і так далі, бо є такі люди, що е, за цей. Е, шибеники — це розбишаки по, по народному нашому українському стилю, е, як то кажуть, е, старих е, наших жителів. Во. Так що шибеник це, це нормально, це непогано. Бо, бо вже там подумали таке, що капець. Так, Маринка води. Ай, мабуть, намочилися. Тіпики. Ці пулічки наші. О, божечки, що у вас тут таке? Так, ладно. Зараз їм підтоплю чуть-чуть, е, бо, бачите, воду Маринка поставила зночі і трошечки тепер лізуть одне на одного. Підождіть. Оп. Ну чого ви? А ну, давайте, я зараз вам розтоплю тут, а підемо зараз дровець вам принесемо. Ой ти божечки. Так, ну, якби у нас уже було де, то курят оцих можна вже випускати, щоб вони бігали, греблися. Гля, якенькі вже. Хороші, а? Гарненькі. Зараз треба, кажу, мабуть, розтопимо, щоб від буржуйки трохи їм тепло, бо тут а, с- да, сировато.
Сиром.
Оба! Крильця є, і вже кажу, якби їм трошечки е, зробити порядок, бо, бо бачиш, скупчується. Пішов, я зараз дровець принесу і розтоплю. Або, може, давай кави, каву доп'ю, поки гаряча. Да? Щоб вони, не думаю, що вони собі каку зроблять. Так, ну все. Щас три секунди і у вас буде краса. Чого ви? Все, давайте. Киш, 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 киш. Блін, в сараї прохолодніше, ніж на вулиці. Так, так. Кш, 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 кш. Давай, давай, давай. Все, зараз буде тут супер-пупер у вас. Давай, не скупчуйся в кучу, давай. Так, по падіжу. Е, мабуть, було двоє чи троє. І все. А всі остальні вроді би нормально. Ніде нічого. Так, прикрию зараз у них двері, хай їм трошечки зараз тут про цей. Прогріється буржуйка. Хоп. І потім відкрию. І хтось скаже, що ой, божечки, на що ж ти то відкрив їх, то закрив. По-перше, свіжий воздух. По-друге, птицю все одно треба закаляти, того що ще ось трошечки, вони вже, я ж кажу, їм треба вже на вулиці бути. Якщо птиця не закалена, то вони отак і будуть в кучу збиватися, і толку ніякого від того не вийде. Так, так, так. Хоп, все, димить. Ну і димить. Все, зараз прогріється у них. І потім я все одно відкрию, е, Двері, і в них і горітиме буржуйка, і буде, е, по суті, їм і тепло, і свіже повітря, і отакий буде типу, типу закол. Так, оцей весь бой ми е, вивеземо туди е, фундамент під бесідку, так що це все убереться. А пасинки я оставлю на перемички під двері, буде перемичка, і буде е, під вікно е, перемичка теж. Так що отак, отак якось заділаємо. Тут у мене куча якогось ненужного металу, той, що хороший, що нужний, я сюди перекинув собі. Таке профіль, уголочок. А тут всяка всячина. Треба його скидати. І ще хочу оцю, е, оцю рамку, оцю всю повитягувати. Поперерізаю його якимись кусками. Щось, якщо виберу з арматури, оставлю собі. Все, що не треба, на металолом. Заїжджав, заїжджав на металобазу в Полтаву, то в Полтаві по шість гривнів металолом кілограм. В Полтаву ми то все одно ж їздимо туди-сюди, мотаємося. А чого його? Прицеп он підчепив і поїхав, здав. У нас металолом приймають по три гривні, тобто в половину. Да, десь? Тут, тут, получається, у нас за тонну ти получиш три тисячі гривень, а в Полтаві за тонну ти получиш шість тисяч гривень. А в Полтаву від нас сюди поїхати, ну, по дізелю це десь гривнів чотириста. То я думаю, що е, є в тому сенс. Кажу Марині, новий можна бізнес робити. Тут купляти, а в Полтаву возити. Ну, вона з мене посміялася і каже, ти бізнесмен, ти хоч оце усе, як то кажуть, по, по обхва... що, що ти ухватив, хоч це все дороби. Ну да ладно, кров гаряча, отож, понімаєте, молода і, і везде хочеться заробити. Так, по поводу е, курятника, ось дивіться, це вже, це в мене набросок. <laughs> Він, він не впаде, я можу вже зняти отут дрючечок, то просто на всякий случай. Це набросок проект був, е, там треба розшити, шифер буде повитягувати. І оця шиферинка чуть-чуть іще надінеться, щоб її можна було гвістком пробити. І сюди зробимо ще побетонірую стовпчики і зробимо тут прихалапок. Ну як не прихалапок, тут буде, виходить, сітка, секція, е- металічна зелена секція, та що, фух, що стадіони обгорожують. Ну такі класні зараз є. І вона два на два п'ятдесят, якраз чітко два і два п'ятдесят довжина. Мені сюди треба чотири секції, і зроблю я тут курятник. Тобто, дивіться, як класно. Огороду Маринки тут трохи вкраду, як завжди. Ну, не знаю, ще годів десять і в неї огороду не буде. Е, <laughs> Що ні?
Ні, согласна.
На що він тобі нужен? М?
А огірок, помідор ти з огорода добре?
В тебе ж ногті, тобі ж не можна нічого робити в землі. Да ладно. Що?
Два рази до, буду ходити на місяць, будеш платити.
Ну, два рази на місяць ходи. І, в общем, цей, закладу сюди сітку, побетонірую стовпчики, зроблю таку собі, ну, поняли, перекладину, і все. Покладеться, приб'ється сюди шифер, об, об, обгородиться, і буде тут у мене гуляти кури. Я думаю, що йолки-палки буде красота. Да?
А потім зробиш дірки.
Вони заходитимуть в
А що ви думаєте? І кури житимуть в сараї в свиней. Ну тільки там, виходить, хочу так клітки зробити вдоль, вдоль сарая ви- високо. І будуть кури там, виходить, ночувати, а на день виходити сюди. Буде удобно, удобно і компактно. Думаю, буде прикольно. Ну, попробуємо. У нас, я ж казав, що в нас усе не по правилах. І так, доброго ранку. Е, Що дрихнеш? Привіт. Привіт. Привіт, носатий, привіт. Так, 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 сплять. Що? Ви що то порозкидали, га? М? Що порозкидали? Так каже, а що нам не розкидати, да? Вода закончилась, мабуть. Так. В тебе що тут, порядок? А? Я чув утром в хаті, я чув, як ти хрокала. Хрокаєш так, що, блін, всі сусіди чують. Ти там нікого не придавила? Все нормально?
Та ні, я заходила.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, хорош. Хороша. Каже, а чого я не хороша? Каже, нормально, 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 каже, да? Каже, щас як гризну тебе за палець, каже, і будеш ти тоді камінь класти. Да? Хорошечки, розовенькі такі, йо-моє.
Диви, диви.
Це взагалі маніпусик, диви який. <laughs> На, диви. Дарю. Фу, держи. На, держи. На. А! Кричить. Все, не трогай, все. Все, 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 порядок, порядок, не переживай. Порядок. Так, зараз поїдемо, мусор вивеземо. І, і заїдемо на базу, зробимо цей. Комбікорму. Зробимо бройлерам. Курчатам ще купимо стартовий комбікорм. Е, ті курчата у нас сидять на старті дворик. Тут я поїхав, узяв прямо на базарі, да і все. По поводу поросяток, дивіться, от коли поросята, от дивіться, от бачите, поросята де сплять, ось, а свиноматка отута. Тобто, е, по суті, уже вона їм не інтересна дуже. Вони там її валять разів, е, не знаю, п'ять-шість у сутки. Ну все, вже вони її не так їдять, вони в основному вже їдять кашу, тобто гранулу, воду п'ють. І вони вже, бачите, образ життя ведуть.
Чому вона не встає?
Та заспала, що встане, чого, нормально ось ходила. І вони образ життя с- ведуть от, е, о- о- отакий. Так що е, їх уже можна свободно пробувати, кастрірувати і перекидати сюди. Так, що у нас тут по... О, ну та все, сьогодні нормально. Бачиш, вчора ще було сирувато.
Ось вечором кастрируємо і хай фірточку.
Да. А що, фірточка ж на навісах у мене, я її просто поставлю і все. Так що, все, підстеляємо сьогодні і робимо відлучку вечором сюди маленьких поросяток. Хвате. А е, цих дівочок е, треба по пару, по цей поколоти.
Вакцину треба взяти від парвовірусної інфекції, того що я то, звісно, і не думаю, що це була вона. Але, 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 то есть треба попробувати все-таки провакцинувати їх профілактично, воно не помішає. І потім можна буде парувати. Оця, виходить, дівочка, е, божечки, бо- борулька, борульку ми спаруємо штучно. Хочу поїхати взяти е, або Петрена, або Дюрка. Ну, мабуть, Дюрка. От мені хочеться щось Дюрка, капець, рижих оцих поросят страшне, як хочу. Ну, немає в мене їх де взяти. Потім треба ще набрати до мого підписника, до Саші Хотінь. Ми повинні були з ним якось зустрітися чи попробувати до нього поїхати. В мене Мерседес тепер на ходу, тож ми тепер можемо сідати, і я думаю, що поїдемо до нього в гості. І він там мені обіцяв теж дві свинки на хорош... ну, хорошої селекції. Получається, дві свинки і кабанчика віддільно, буде донату заміна. Так що якось отак. Попробуємо, подивимося, покрутимо, повертимо, щось воно та й буде. Ти я... яйця в курей не забирала, кстати?
Ні, і пити треба їм дати.
Пити? Ну, то зараз поправляємося. Коротше, друзі, е, я буду з вами прощатися, невеличкий обхід зробили, показали, чим ми займаємося. Надалі буде тільки інтересніше. Я думаю, що що получиться, те й буде. Що ти, мій дринчик маленький? Я мій хороший хлопчик. Привіт, привіт. Каже, привіт. Привіт. Він сюди, сюди, каже, сюди, сюди, да? <laughs> Ото, в общем, такі справи. Так що всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І хай все в нас буде добре. Все, ми поїхали зараз на е, сміттєзвалище. Воно у нас, кстати, м- нас питали: "Коля, а куди ви возите мусор?" У нас є сміттєзвалище, як воно, міське, да?
Ну да.
Е, Ну, державне, державне. Туди просто ти купуєш талончик і, у міській раді і відвозиш туди, е, получається, оцей мусор. Так що, ну так, тридцять гривень прицеп у нас виходить е, легкового автомобіля. То, ну, яко, якось отак. Ото ми поїхали, е, є, є місце, е, розташу, розташоване спеціально під ці всі справи, відвіз туди і, і не морочиш голову, куди дівати сміття. Все, всім дякую, всім до побачення. Ну, а ми поїхали працювати. Давайте, пока-пока. Да? Поїхали? Що задумався? Що ти там побачив?